Всім привіт! Мене звати Юлія. Зараз я знаходжусь у Сербії. І ми прийшли на маленький такий майданчик, там, де знаходяться декілька аптек. Тому що мені треба купити феру, залізо із вітаміном С. Крім аптек, тут є, бачите, магазинчики. Дуже дивно, черга в аптеці. Кіоски, за якими знаходиться зупинка для машин. І тут зупинка для автобусів. Що за район? Зараз запитаю. Я вам сказала, що ми йдемо в аптеку. Ну, просто я так подумала, ми зайшли в кафе, посиділи, попили з друзями мого знайомого. Єдине, що ми пішли, купили, він мені купив сербську картку, тому що я всі ці дні без сербської картки. Це дуже незручно, тому що цілий день в мене немає інтернету, як баран. От, тепер все, в мене вже є новий номер, і ми зараз йдемо в маркет, а потім йдемо на базар. Він каже, давай, Юль, ти посидиш, я схожу все куплю. Я ж хочу вам познімати, показати, що тут є в Сербії, знаєте, толку, що я буду сидіти. Я так довго буду сидіти. Мені сказали, що операцію ніхто не збирається робити. Тут нема таких спеціалістів. І три місяці я маю так ще чекати, фізіотерапію проходити. Буду вам дуже вдячна, якщо ви будете залишати свої вподобайки, коментарі, підписки. Це мені буде надавати сили і швидко одужання. Ми зараз знаходимося в районі Відоковац. Йдемо в магазин Максі. Ми мали йти в цю церкву, але там, на жаль, зараз йдуть ремонтні роботи перед церквою. Я потім туди піду, тому що сюди ближче, звичайно, йти. Магазин називається Максі. Він багато де знаходиться у Сербії. Покажу вам приблизні ціни. п'ятдесят дев'ять сербських динар. Щоб ви зрозуміли, один євро – це сто сімнадцять сербських динар. Я ще не можу швидко переводити, тому буду казати в динарах. сто двадцять коштує отакий кавун і сто динар – це якщо є програма на телефоні. Ви можете тоді купити по акції. двісті тридцять динар коштує виноград. Синій двісті двадцять динарів. Нектаринки двісті десять динарів. Ділите на сто сімнадцять, ну десь один, ну майже два євро. Ці два двісті дев'ятнадцять. Сливи вісімдесят дев'ять. Домашня лапша сто двадцять п'ять сербських динарів. Равіолі, але це, мені здається, шпинатом двісті тридцять п'ять. З фугні. Слухайте, не знаю, що це. Масло. Я бачу таке, які в Чорногорії продавали, сто шістдесят дев'ять, але маленьке. Напевно, маргарин, добре утро. Не знаю. І там тістечка різні. Ви дивіться, він сам прибирає. Ви таке бачили? Просто тупо сам їздить собі прибирає хлопець. Ми на нього пішли, він розвернувся. Думаю, ладно, пропущу цих, бо ж не, не, не розуміють, куди йти треба. Ходить, сам собі прибирає. Так, оце з села я появилася, не бачила ще такого, щоб самі ходили, прибирали. А може просто, знаєте, на перекур пішов робочий. Думаю, так, все, сам іди куди хочеш. Я пішов на перекур. Так, це, бачите, всякі до молока Все, Юля, не вивчила сербську і забула українську. Тут молоко. Те, що я люблю, три і два, сто сімдесят п'ять сербських динарів, а два і вісім сто п'ятдесят п'ять. Альпійське молоко, так? Може комусь треба. І майонез і кетчуп. Тут знаходиться все для випічки. Цукор двісті п'ятдесят, але це, бачите, цукрова пудра. Щось я не бачу звичайний цукор. Це, напевно, все для випічки тут. Ось звичайний цукор сто п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь. І тут прошак. Це, господі, турецька, по-моєму, фірма це випускає. Розпушувач тридцять вісім сербських динарів. Ну і тут теж дуже великий вибір різного борошна, брашна. Не, не важко вивчити. А це ражений хліб. Тобто це спеціальне борошно, щоб цей хліб виготовляв. сто чотирнадцять. Просто брашно для хліба, я так розумію, дев'яносто чотири. сімдесят вісім. Бачите, тут п'ятсот пише, а ще пише чотириста. Теж вісімдесят п'ять буде. Ну, різні лапша, отаке все. Скільки у нас тут лапша? двісті дев'ятнадцять і п'ятдесят, коротше, шістдесят. А тому що там декілька крем-супа. Знайшла Юля випивку. Ну, бо ж, а як без цього, да? Щось дуже гарне, strawberry з полуничкою тисяча вісімсот дев'ятнадцять. Тут у нас іде Гордонс, London Dry Gin тисяча п'ятсот, тисяча вісімсот. Смірнов тисяча чотириста вісімдесят. Ну, на знижці я бачу. Фінляндія дві тисячі сто п'ятдесят. Слива, Старий Храст тисяча дев'ятсот дев'ять. Пиво. Саме дешевше, напевно, сімдесят чотири, сто тридцять чотири, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят чотири. Слухайте, тут такий вибір пива. Нормальний собі. двісті двадцять дев'ять, вісімдесят дев'ять. Тобто, нагадую, один євро – це сто сімнадцять сербських динарів. Ось був Туборг. Айс практично один євро.
Ото то да. Я не знаю, скільки тут видів пива. Ну, десять, напевно, як мінімум. Якийсь нектар сімдесят. Амстель вісімдесят чотири. З лимоном сто двадцять вісім. І оцей Гарслер, наверно, сто тридцять два. Макарони чотириста шістдесят. п'ятсот вісімдесят. Цифри, знаєте, такі кусючі прям. чотириста дев'ятнадцять це паста томатна. чотириста шістдесят дев'ять. Звичайні макарони двісті двадцять дев'ять, двісті сімдесят, триста п'ятдесят, сто тридцять дев'ять, дев'яносто чотири. Це, напевно, самі дешевші будуть. Ні. Є за дев'яносто. Тобто менше євро. дев'яносто три. Такі дев'яносто три. Прикольні, да? Ракушки. О, оце самі дешевші, які є в Чорногорії. вісімдесят п'ять динарів. Ну, це менше, ніж євро. Треба буде вдома порівняти, не можу так швидко. Пасти, які я їм якраз коли піст. Вам видно ціни. Мамас, я не знаю, що це. Ковбасики ціни тут шістдесят шість, за сорок навіть є, не знаю, правда, що там. Тут із індійки, індійки. Коротше, є свинини, куряча. Дивіться, прийшов до мене. Прийшов до мене кавалер. <laughs> Златі боч преміум шунка. Коротше, шинка така золота. Тут такі солодощі є. Щось ми вибрали, якийсь тортик ми вибрали, я вам покажу потім. Він коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять. Такі ціни, щось боюся навіть перевести, скільки це коштує. Коротше, отакі тут тортики є. Банани практично двісті динарів. Картопля сімдесят динарів. Цибуля тридцять дев'ять. Такі сто п'ятдесят, такі двісті. І маленькі пішли. Вікос йогурт є всюди, тому я вам показую, що ви зрівняли ціни. сто шістдесят динарів тут. Такі великі. Ці сто двадцять дев'ять. Моя кравіця, але це маленькі, шістдесят п'ять. Будь ласка, моя кравіця сто п'ятдесят. Додому прийду, перевірю, яка у нас ціна. І кефір тут багато всього. І холодна кава. По чому? По сто сорок. Ті сосиски в окремих холодильниках зберігаються. триста дев'яносто, триста. Шоколад Мілка. Зазвичай ось цей шоколад завжди на знижках. Тобто, якщо інший в одну ціну, п'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, коротше, шістсот. шістсот. Всі з них йдуть по шістсот. Тут нема знижок. Можливо, тому що це невеличкий маркет. Можливо, знижки тільки в великому. Взагалі пішли дорогий шоколад.
Оце, я думаю, смачний. Ну, звичайно, Юля, тисяча чотириста сорок три. Ну, Рафаело у нас тут сімсот дев'яносто і вісімсот сімдесят. Такі дев'ятсот сімдесят. Це теж смачні Ліндор шістсот дев'яносто п'ять. Сьогодні ми з вами відвідаємо зелену п'яцу, тобто базар. Такі у нас тут ціни. шість кукуруз двісті динарів, перець сто п'ятдесят, лютий перець сто п'ятдесят, парадайз помідори сто за один кілограм. Вам видно всі ціни великими літерами. І, як їх називається, банани. Ми пройшли всю вулицю, там продається все для дому. Ну, тобто мало. Тільки в деяких магазинчиках є овочі. Тут пекарня. Там був ще один магазин, дуже хороший за, за м'ясо. Я вже кажу, як вони, м'ясний. Просто мене з ними каже, Юля, сьогодні швиденько. Ну, коротше, що встигаю, то знімаю вам. Чесник три штучки сто. Помідори два кілограма сто.
Ližo, daj mi jedno četiri I ova?
Оце дуже гострий. Домашня фасоль чотириста вісімдесят.
Ližo, ti
Е, темна чотириста сорок і чотириста вам видно. сто п'ятдесят. Сомборка називається. Гострий перець, напевно, я не знаю. А картопля червона сто двадцять. Младий, молода картопля написано. Я навіть не можу передати, який тут стоїть смачний запах.
Kako ste vi? Kako je mali?
Просто супер. Я просто отак покажу, бо ми відчуваємо, не встигнемо
Čekaj, ne, ne pitam za tvog malog, nego za dete.
сильно довго тут знаходитись.
O, poštovani gosti, izvinite, molim vas.
Дуже смачно пахне. А я ще так здивувалася, ми в магазині не купували взагалі ні ковбаси, нічого.
Ne to ne, hoću ono sa, sa ono, ono moje.
Ну, ну, може, люди не їдять, знаєте.
Znaš ono od krajice.
Така шинка, чи це прошута, не знаю, це прошута.
Pa ništa, daj to parče, ajde. Jebi ga, kad nema drugo. Ima neko masnije.
Оце теж дуже смачне. М-м-м.
A vidi, ovo je masnije, slušaj me.
Краса.
Ajde seći od ovoga, molim te.
Сире м'ясо коштує таку ціну тисяча п'ятсот сорок, тисяча триста сорок вісім.
Ajde, izvini. Tu je puno, ja volim to masno.
Фарш шістсот дев'яносто вісім. І тут пішла курочка вісімсот сорок шість, тисяча дев'ятсот шість, це не курочка, ні.
Ja to volim. Pa ovako isecite tri, četiri prsta, nije problem.
Це вирізка, напевно. Чи спинка.
Tako iseci.
Ковбаса майже двісті, це тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім.
Ne, ne, tako iseci. U komad, molim te. Ne, izvinite.
Бочок.
Je.
Я не знаю, як так називаю, можливо, воно не бочок називається, слоніна це називається, а не бочок.
E, hvala puno, izvini.
Слухайте, це просто.
Ti znaš da volim to masno.
А це на диму підсмажено.
Čvarci kakvi su?
Конська чайна, конська чайна. сто грам сто п'ятдесят.
Daj mi jedno dvesta grama.
Ну і там ще оце зверху все. Тут так прохолодненько. Добре. Я зараз була в Месара Фамосо, или Фамосо, не знаю правильно. Народна ковбаса п'ятсот дев'яносто вісім. Тобто вони показують, що найдешевше. Пореклом із Сербії. Прямо з Сербії. І оце, я так розумію, прошут. Обвітрюється так м'ясо. Ну, якщо це негушський, то там два роки навіть так проходить таку обробку. Вітром і сіки. Ще одна пекарня. Правда, тут, походу, вже все розібрали. Яйця продаються, мед. Немаленький базар. Оце все зранку, звичайно, зайнято. Дуже багато людей. Зараз практично, напевно, дванадцята година, тому половина вже людей немає. Він коштує п'ятдесят динарів. Не знаю, мені здається, що він або зелений, або напічканий хімією. Ну, добре, не я вибираю. Базар знаходиться в районі Вуковіца. І кожен день він працює до сьомої години. Але каже, якщо люди, наприклад, все продали, то, звичайно, не йдуть додому. То десь до трьох годин. Ціна на кукурудзу триста динарів, червону сочевицю триста п'ятдесят, зелену триста п'ятдесят. От я не знаю, що це по п'ятсот, рис триста. Не знаю, що це. Темний рис чи що? триста. Насіння по вісімсот, очищене соняшникове насіння тисячу, оте дев'ятсот. Семена льону чотириста. Ю, я не знаю, можливо, це мак за тисячу. Зерна сусан, чорний сусан <laughs> тисячу. Коротше, кунжутні зерна сімсот. Бадем, тобто мигдаль тисячу. Так, не бачу ціну на оливки. Желе по п'ятсот, тисяча триста. І далі насіння соняшникове чотириста. Ось, почекайте, соняшникове. А це яке? Це ти з тикви насіння. Вибачте. Все взагалі плутаю. Пекан, горіх триста. Білий е, бадем, мигдаль тисяча триста. Цікаво. Кешю тисяча шістсот, напевно. Ні, тисяча триста, вибачте. А на цьому краї базару тут все. Дині, кавуни в великій кількості. Там, наприклад, на початку ні, такого не було. Були там помідори, таке все. А тут прямо декілька магазинчиків підряд. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті і мудрості.